89 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Це зведення генштабу. Росіяни продовжують атакувати позиції сил оборони, найгарячіше вже традиційно на Авдіївському напрямку. Окупанти не відмовляються від своїх планів оточити місто. Тільки за минулу добу там зафіксовано понад 40 спроб штурмів українських позицій. Складно і біля Мар'їнки та Бахмуту, за даними генштабу, росіяни намагаються атакувати з півдня та півночі місто. Тиснуть окупанти і неподалік. Рік від Куп'янська за минулу добу наші захисники відбили там чотири атаки. Тож наші воєнкори, Руслан Сміщук та Вадим Рибун побували на цьому напрямку. І як українські воїни тримають оборону, побачити в їхньому репортажі? Позиція артилерії на Куп'янському напрямку це та ділянка фронту, де росіяни постійно атакують, намагаються прорвати українську оборону. Зараз тут дуже непроста погода, холодно постійно йде сніг, мокрий сніг, а навіть іноді й дощ. Тому просто все навкруги. Це кілометри, криги, такі квадратні кілометри криги. Але от навіть такі умови вони там впливають на хід бойових дій, але не спиняють їх. Просто воювати стає ще важче. У 34, 32, два. швидкі вогонь. Куп'янський напрямок нині одна із найнапруженіших ділянок фронту. Попри важкі погодні умови, попри втрати, росіяни постійно раз за разом атакують піхотними групами, штурмують хвилями, намагаються маневрувати. Сильний обстріл, артилерійські міномети і були мелкими як би, групами якби групами зайти в тіхти. Как Були бы прориви, але ну, удачно все, как бы, все ліквідувалося. Це так проводить ежедневно. Вони спочатку делают мінометний обстріл і потім мелкими групами намагаються прорватися через нашу оборону. Значну частину оборони тягне на собі польова арта. Більше майточною треба технікою, але взагалі ми по, по піхоті, по живій силі. Багато працювати доводиться? Багато. Є багато цілей <сіли> і море. Наступає великими кучками. Важко одним словом важко позиція українських оборонців добре замаскована. Входи в бліндажі закриті, ані гільс, ані сміття, ані чогось іншого, що може видати батарею російським дронам. Вони літають і, і в таку погоду, і в таку пода. Просто коли після закінчення стрільби, якщо є така погода, як зараз сніг після закінчення стрільби, е, все ростає по кругу. Нам приходиться заново маскувати, так само брати елементарно, відходити чуть далі від гармати, брати сніг і закидати сліди, де було вигорено під час пострілу, щоб воно не відлічалося від зної е, локації. Артилеристи попереджують постійно бути на поготові, по команді тікати в бліндаж. Росіяни шукають їх, не находячи, починають прострілювати посадка за посадкою. Може бути такий вогонь, що прицільний йти, а може такий, що не прицільний. Тобто, виходить, квадрат прощупають. Якщо точний огонь, то ми передаємо парації, що ми під вогнем та й входимо в укриття. Угу. Ну, в основному ми під дострілом дуже багато разів вже бували. Слава Богу, у нас случаї таких не було. Військові переконані, попри втрати, росіяни продовжуватимуть тиснути. Ситуація тут складна, противник намагається всіма сирами дійти до Сіньковки, потім до Купенська. По новинам про те, що задача у них до вибору президента Російської Федерації взяти Купенську і Авдіївку, то вони ще всі сири кидають на ці напрямки. Воїни розповідають, ворожі підрозділи різні. Росіяни часто застосовують дуже слабкі, погано треновані піхотні загони, але хвилями і з постійним тиском, таким чином виснажуючи нашу оборону. Накидаю сюди, дуже багато піхоти, різні підрозділи. Шторм Зет uh -huh. мобілізовані, ті, які мобілізувалися два місяці тому пронених, то там від 18 років до 50 п'яті. Підрозді тут різні, скупчені, штурмують майже кожен день. Тільки за останню добу тут відбили декілька затяжних штурмів та пережили обстріл десяти селищ поблизу Куп'янська.